І так, для приготування десерту нам потрібно 180 г крекеру вершкового, 300 мл сметани, у мене сепараторна. У вас, якщо сметана не сепараторна, а рідка, тоді додайте до сметани загущувач, 100 г сиру домашнього. У мене 100 г чорниці, ожина, горіхи та кокосова стружка. До такого десерту підійдуть любі фрукти, любі ягоди. Дуже смачний такий рецепт з бананами, з абрикосами, як я вже робила його. Ви могли б побачити його у мене на сторінці в контактах. Також нам потрібен буде блендер, щоб збити сметану і сир, та формочки. У мене ось такі. Для початку треба збити сметану і сир. У нас вийшла сиркова маса ось такої консистенції, достатньо густа. Тепер додаємо до сирної маси цукор. Перемішуємо. Гарно поєднуються банани і ванільний цукор. Тепер викладаємо слоями. Ложечка маси і печення. Ложечка маси. І тепер ягодки можна ставити, такі, які вам подобаються. Трошки присипаю кокосовою стружкою. Зверху маса. Можна чуть-чуть розрівняти. І знову ставимо печення. Знову ложечка маси, ягідки.
Трошки кокосової стружки. До речі, кокосова стружка у мене натуральна, натурального кокосу. Скоро буде відео, як я її роблю. І знову ложечка маси. Маси ставте небагато, тому що десерт буде дуже солодким. Так, щоб тільки печення пропиталося. Я думаю, для таких десертів краще брати такі ширші форми. Можна навіть отаку розмащувати, щоб менше маси використовувати. І знову печення. І посипаємо зверху ягідками. Ось такий десерт у нас получився. І повторяємо це зі всіма іншими формочками. Приготували десерт, тепер ставимо в холодильник. Я ставлю на ніч. Ви ж, якщо ви спішите, можете поставити на 4 години. Це буде достатньо часу, щоб печення розм'якло і пропиталося масою. Всім смачного!
I dive into frozen waves where the past Back to life. Fight fear for the selfish.